Переплутав фази на інверторі. Чорний на плюс, на мінус. Ну і згорів він. Ремонт обійшовся вісім гривень. Так. Що згоріло? Ось. Запобіжник. Ось запобіжник. Оцей рідний, оцей я замінив. Ось старий. Тут на сорок ампер іде він. Він розвалився і ось видно чорне. То, що він згорів. Ну, так я і приділив.